У нас велике переселення. Давай, давай, кнопочка. Давай, сонечко, давай. Із корзиночки. Бігом, хутенько. Ну, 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 ну. Ось так. Що, будете знайомитись із новою місцевістю? Тут ми двері перекриємо, щоб ви не побігли до мамочки красуні. Ну що, я думаю, що вам не холодно буде. Як ви говорите на це? Все щось нове. Кудись нас принесли. Я думаю, що їм буде тепло. Купила я лампу сьогодні. І нехай бавляться. А скільки можуть бути вони в хаті? А що, що? Там малеча, так? Малеча вже поряд. <laughs> Нове місце. Знайомляться. Ой, а хто це такий? Я не помню. Моя мама Марічка. Правда? Скажи, моя мама є Марічка. Вона нас годує. Бачите, вони до неї не хочуть. Ой, дітвора. Скажи, <laughs> ми хочемо до Марічки, а не до красуні. Ось так, дівчата й хлопці. Бачите, не знають вони мамочки, вони біля мене труться. Дай, Марічку, поїстоньки нам. Так? Так, моя гарнесенька. Що, красуня, там твоя малеча. Ви подивіться, як красуня, верніш, як наш козлик Бомчик, окрасою схожий на свою мамочку красунечку. Ой. О. О. <laughs> О, скажи, де мені добре. Мене люблять. Давай, ноженята. О, бачите, як справно.
Ой, моя ж ти малесенька. Я буду скучати за ними. Що, красуня, отак? Не люблять вони тебе, не люблять. Люблять Марічку. Так, моя ж ти дорогесенька. І ти мене любиш, і ти хоч до мене. Так, ану йди, бігом, бігом, іди. О. Ну, цей же великан. <laughs> Цей так не міститься, як, як наша кнопочка. Подивіться. Бомчик. Бачите? Розкраса одинакова, як у мамочки. А каральки, як бабусі, як бабусі кориці, так? Я то думаю, у кого це каральки були. А це, а це в бабусі, їхньої мами мами, були каральки. І в тата, напевно. Так, ану, бігом, тікай. Ну, ти вже дорослий. Ну йди, ану йди познайомся. Так, добре. Я думаю, що їм тут буде надто добре. І мені дуже буде добре. А лампочка, я думаю, що декілька днів погорить. Оце поки будуть холода, а потім я і лампочку виключу. Вони адаптуються до всього, і все буде, і все буде супер. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ще тут потрібно буде ось цю клейонку нам е, зашити деревом. Ну що, вивчайте нову місцевість, вивчайте. Колодочка вам для того, щоб ви стрибали. О, їм ще потрібно, напевно, сіль буде покласти. Отак.
Ну що, дітвора, все, я пішла вже. Так, красунька, ти будеш опікуватись ними, так. Я думаю, що тепер ти не будеш кричати. Був період такий, що не кричала ніяк, а деколи кричить за дітворою. Так, добре. Усім до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Ну, а я пішла. А я пішла в хатинку. Усім пока-пока.